Ми вже крокуємо. Ми до цього стримували себе 3,5 року, тому що розробляли, багато-багато розробляли. А зараз Хорт почав крокувати досить швидкими своїми кроками. Тому слідкуйте за проєктом, тому що вже буквально через місяць на вас чекає ще одна величезна подія, яку ми робимо ще з одним офігезним партнером. І про неї ви теж дізнаєтесь. Вона вже рветься у ваш ефір, і вона вас вразить. Вона дійсно вразить. Всесвіт ще більше розшириться. І це станеться вже через місяць. А ще я також хочу сказати, що просто на нашому столі з Олею зараз лежить перший драфт першої частини художнього фільму по цій книгі «Хорт. Перший характерник», на який ми виграли грант УКФ. І ми вже маємо перший драфт, і це все завдяки ще одній нашій команді. І, звісно, а от тепер давай.
Я хочу сказати, Константин Мельников, дякую тобі за віру в нас, і ти перший, хто в нас повірив і сказав, а давайте робити. І робиш дуже багато з нами. І це ми вже в жовтні будемо анонсувати.
Ви скоро дізнаєтесь, Джокер відкриє свої.
Да, дуже <laughs> дякую, Костя. І ще от ми хочемо сказати нашим сценаристам, я особливо Сергію Коротуну, тому що це взагалі людина, яка з перших днів 18-го року, да, ми з ним познайомились, і я йому розказала про свою ідею, і він почав мені допомагати, і ми почали з ним розробляти це, і він досі з нами і працює над сценарієм.
Перше, ніж я.
І я дуже пишаюся тим, що ти мій друг, соратник і співавтор наш. Дуже дякуємо тобі, Серега.
І також хочеться сказати дуже дякую Ніночці, Ніна Щирінка, будь ласочка, нашому теж сценарісту, і їх працю ви скоро вже дізнаєтесь, ви скоро побачите, ви відчуєте, бо це теж просто дуже залучені люди, і це дуже приємно. А зараз я